У п'ятницю у Вашингтоні почав працювати нове, новий американський конгрес. В новому сто дев'ятнадцятому скликанні більшість в обох палатах і в Сенаті, і в Палаті представників мають республіканці. Одним із першочергових завдань було обрання спікера Палати представників. І Майку Джонсону таки вдалося зберегти за собою це крісло. Які пріоритети у Сенату, в Палати представників та чи є достатньо підтримки законодавців для майбутньої допомоги Україні? Про це говоримо із нашою конгресовою кореспонденткою Катериною Лісуновою. Катю, я тебе вітаю.
Вітаю, Марія.
Отже, перше завдання, яке сьогодні стояло перед законодавцями, це обрання спікера в Палаті представників. Після того, як минулого місяця Джонсон домовлявся з демократами щодо фінансування уряду, було багато спекуляцій, чи вдасться йому отримати необхідну підтримку від своєї партії. Однак йому таки вдалося здобути необхідні голоси. Яка зараз ситуація в Палаті представників?
З другої спроби вдалося Майку Джонсону зберегти свою посаду. двісті вісімнадцять республіканців проголосували за нього на цій посаді, мінус один Том Месі, який проголосував проти нього, але вдалося йому це знову ж таки з другої спроби. Під час першого голосування троє республіканців були не готові підтримати його на цій посаді. І це попри те, що на кону дуже багато. Вже шостого січня законодавці Палаті представників мають формально сертифікувати результати президентських виборів і розпочати процедури переходу до нової адміністрації. Відтак, це було однією із причин, чому новообраний президент Дональд Трамп та його наближений соратник Ілон Маск, а також, власне, сам Майк Джонсон у соцмережах сьогодні зранку активно агітували своїх однопартійців проголосувати за спікера Джонсона і зробити цю процедуру якомога легшою. Пропоную подивитись ранкові публікації.
Дякую, президенте Трамп. Сьогодні новий день в Америці. Республіканці в Конгресі повинні залишатись об'єднаними, щоб швидко реалізувати програму президента Трампа «Америка насамперед». Давайте це зробимо.
Удачі сьогодні спікеру Майку Джонсону, чудовій людині з великими здібностями. Він дуже близький до того, щоб отримати стовідсоткову підтримку. Сьогоднішня перемога Майка буде великою перемогою для республіканської партії та ще одним визнанням нашої найбільш вагомої президентської кампанії за сто двадцять дев'ять років. Дійсно велике підтвердження МАГА.
Таким чином, формально сто дев'ятнадцята сесія роботи Палати представників розпочалась. Розпочалась вона промовою спочатку лідера демократів Хакіма Джефріса, потім промовою спікера Майка Джонсона. Вона, власне, триває просто зараз. Далі будуть процедурні голосування за правила роботи Палати представників. Ну і, власне, присяга новообраних нових членів Палати представників сто дев'ятнадцятої сесії.
Катю, давай перейдемо до Сенату. Там, своєю чергою, більшість переходить від демократів до республіканців. І саме сенатори мають затвердити нові призначення адміністрації Дональда Трампа. Яка зараз там ситуація?
Там все відбувалося набагато простіше. По обіді у Вашингтоні почались присяги сенаторів. Їх традиційно приймала віцепрезидентка Камала Гарріс. Потім була важлива промова вже нового лідера республіканської більшості, тому що зараз в цьому скликанні республіканці матимуть переважну більшість у Сенаті. Відтак Джон Тюн виступив із окремою промовою, в якій він сконцентрувався на консервативних меседжах, на тому, що треба зберегти усталені правила, сторічні правила роботи Сенату і не бігти за змінами. Важливою роботою Сенату, як ти правильно зауважила, буде погодження нових номінантів в новій адміністрації Дональда Трампа, і вони перейдуть до цієї процедури вже через тиждень, чотирнадцятого січня. Вони, зокрема, будуть розглядати нового міністра оборони Сполучених Штатів Америки, яким може стати Піт Гегсет.
Катю, маю ще до тебе питання, яке виключно цікавить наших глядачів. Видання New York Times нещодавно писало, що підтримка України серед законодавців зменшується, і навіть найпалкіші союзники Києва поступово змінюють свою риторику на користь укладення миру. Чи є питання допомоги України актуальним для цього скликання Конгресу?
Я поспілкувалася з законодавцями як від республіканської, так і демократичної партії. І як вже традиційно ми бачимо, думки розходяться, але цікаво, що думки розходяться і всередині самої республіканської партії. Так, одні республіканці вважають, що здебільшого крайньо праві, що допомоги було і так вже забагато, і треба було її зупинити набагато раніше. Інші вважають, що навпаки, за роботи нової адміністрації потрібно посилити допомогу Україні і тиск на Путіна, і лише таким чином можна здобути перемогу у цій війні. Інші ж вважають, що в будь-якому разі зміна влади може дати нові шанси і нові можливості для України, які, якими Україна, власне, має скористатися. Ну а демократи здебільшого кажуть, що їхня позиція щодо стабільної послідовної підтримки України не зміниться під час нової сесії, і що однією основ... із основних їхніх цілей буде зберегти двопартійну підтримку і допомогу Україні, яка так чи інакше залишається двопартійною, попри те, що голоси критиків зараз гучніше лунають, але тим не менш допомога залишається двопартійною. І зберегти її буде основним, основним завданням, зокрема, за словами демократів. Пропоную послухати.
We should give a lot more higher capable weapons to Ukraine.
Ми повинні дати Україні набагато більше потужної зброї.
We should go after Russia's economy.
Ми маємо уразити економіку Росії, забрати їхні активи та віддати Україні.
Uh, we should be taking their assets and giving it to Ukraine. We have, we have to play hardball. We got to break Putin's will.
Ми повинні грати жорстко.
Uh, you know, I read Clausewitz.
Треба зламати волю Путіна. Тож я вважаю, що війна – це битва сил волі, і ми повинні зламати волю Путіна.
I was a thirty-year Air Force guy. Uh, war is a battle of wills, and we got to break Putin's will.
What I expect from the next administration, um, in the House, Democrats will continue to remain strong.
Чого я чекаю від наступної адміністрації? У Палаті представників позиція демократів залишиться сильною.
Um, the executive branch may take a more aggressive stance.
Натомість виконавча влада може зайняти більш агресивну позицію.
It's a little unclear. Um, seems to have a little bit more favorable view of Russia, but I think it's open to working with President Zelensky.
Наразі їхні погляди нечіткі. Здається, нова адміністрація має більш прихильні погляди щодо Росії, але я думаю, що вони відкриті до співпраці з президентом Зеленським.
And so I just encourage all Ukrainians here and abroad to reach out uh, and let them know uh, what needs to be done.
Тож я закликаю всіх українців тут і за кордоном звертатися до влади та пояснювати, що треба зробити.
I think we've sent
Way too much.
Я думаю, що ми вже надіслали забагато допомоги Україні. І я вважаю, що ця допомога не мала належної перевірки. Я не думаю, що ми знаємо, куди вона йде. Я не думаю, що ми повинні відправляти туди іще. Я вважаю, що ми повинні зосередитись на катастрофах, які вразили нашу власну державу.
We, of course, had the, the very big foreign aid package that we did, uh, including aid to Ukraine, and I think that we've maintained uh, a lot of unity within Congress to stay behind Ukraine, despite the fact that a lot of the uh, Republicans now have turned against Ukraine.
Ми, авжеж, погодили цей дуже великий пакет закордонної допомоги, який включав кошти для України. Я думаю, що ми все ще зберігаємо велику єдність у Конгресі на підтримку України, попри те, що зараз багато республіканців обернулися проти України. Ми сподіваємося, що нам вдасться зберегти цю єдність і фокус на захисті України від російської агресії та імперіалізму Путіна.
Um, so we are hopeful that we'll be able to maintain that unity and that.
Тож це і буде нашою метою у ході сто дев'ятнадцятої сесії Конгресу.
Trump has a huge opportunity um, to, to actually make good on his campaign promise um, for a bunch of reasons.
Тепер Трамп переймає владу, а в керівництві країни відбувається зміна парадигми.
One, because Biden has escalated with the ability to, to, to shoot into, into Russia weapons.
Це дуже-дуже добре. Трамп чітко дав зрозуміти, що він не планує залишати Україну на призволяще, але він також хоче бачити Путіна за столом переговорів.
That's an escalation, of course. That was an escalation I don't think needed to happen.
Для американської стратегії та інтересів це саме те, що треба.
And people need to remember that if you want to de-escalate and get Putin to the negotiation table, he also has a reason to come to the negotiation table.
Я думаю, цього хоче і Україна.
He hasn't had that reason because Biden has been too slow to actually give Ukraine what it needs.
Вони вже втомились, вони не можуть воювати вічно. Росія також не може.
And he finally got them what they needed at the, at the last minute here.
Кожен намагається вийти із ситуації, що склалась.
And now Trump's taken over, and now there's a paradigm shift in leadership.
І нині зірки складаються так, що цього справді можна досягти. Я думаю, що ми можемо на це сподіватись, якщо все буде зроблено правильно.
That's a really, really good thing. Um, Trump has very been very clear that he has no intention of abandoning.
Катю, дякую тобі за ці коментарі. Я нагадаю, що з нами на зв'язку була Катерина Лісунова, яка розповідала про перший день роботи нового Конгресу, а також про пріоритети законодавців на цей рік.